Далі у нас іде етап очищення. У мене баночка виглядає так, у вас ви берете баночку з підписом очищення. Обов'язково змочуєте обличчя, тому що ми очищення не наносимо на сухе обличчя. Далі ми видавлюємо горошинку очищення, ось таку. Трошечки додаємо туди водички, перемішуємо в ручках і по масажним лініям наносимо. Розказую масажні лінії. Вони йдуть від центра личка до вушка. Дівчатка, важливий момент. Це очищення повинно у вас бути на обличчі хвилинку. Цю хвилинку ви або масуєте, або якщо у вас нема часу, ви починаєте просто чистити зуби. Коли почистили зуби, просто вмиваємо своє обличчя і протираємо обличчя паперовим рушничком. Це дуже важливо.